Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Молимо за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимо за наших воїнів, які на передовій, на всіх фронтах, там, де ворог атакує, де тривають важкі бої, де нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які і негаразди, про які Господь знає. Ми благаємо, щоб Господь втрутився, щоб послав на поміч нашим воїнам всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньої воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми просимо, рідненькі, я не запитала, як мене чути, все добре? Напишіть, будь ласка. Просимо, щоб Господь чинив все за своїм божественним провидінням. Все, як лиш Він один знає, в той день, в ту годину, в той спосіб, який лише йому одному відомий. Ми знаємо, що Господь наш творить дива, що Господь має владу і силу в одну мить все здійснити, вчинити, бо Господь є найвища сила в цьому світі. Пам'ятаємо про це. І все в руках Божих, все відбувається по волі Божій. І все, що Господь не допускає в нашому житті, воно слугує для якоїсь мети важливої для нашого народу. Можливо, це як таке випробування, яке нас робить сильнішими. І справді ми нині народжуємося як нація. Мали би ці процеси відбуватися, щоб ми гуртувалися, щоб ми єдналися, щоб ми ставали більш свідомими, свідомими українцями, свідомими особистостями взагалі. І які мають цінності, які Господь нам заповідав, найвищі цінності, цінності любові, свободи, братньої любові. Те, що зараз показують наші воїни, там, захищаючи нас з вами, не лише свою родину, але й всю Україну, всіх людей. Коли вони ризикують своїм життям і покладають своє життя за ці високі ідеї і цінності, які Господь нам заповідав. Тому ми всі проходимо важкі випробування, весь наш український народ разом і кожен особисто в своєму житті, хто втрачає близьких, хто втрачає домівки свої, багато дуже людей втратили все у цій війні. Тому ми маємо бути всі єдині, разом, допомагати одне одному вистояти, пережити ці випробування. Ми знаємо, що все рано чи пізно закінчується. І ми віримо, що закінчення буде перемогою України. Ми віримо, що Господь з нами, що перемога наша близько. Ми віддаємо все на святу волю Господню. Все є в руках Божих, ми уповаємо на Боже милосердя, ми доручаємо самих себе один одному в руки всемогутні Господні, і наших близьких, і наших воїнів-захисників, і весь наш український народ, і весь світ. Доручаємо Божому милосердю. Віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, вбереже і дарує нам мирне і тихе життя в нашій рідній землі. І доручаємо справедливий суд над ворогами нашими також в руки Божі. Ми маємо бути вільними від ненависті, від злоби в наших серцях, від страхів. Звільняємося, бо це все є знаряддя диявола. Що б не відбувалося, намагаємось зберігати в нашому серці любов. Любов змінює світ і творить дива. І це те, до чого ми маємо всі, кожен прийти. В любові ми перебуваємо із Богом, а коли ми з Богом, тоді хто проти нас? Тоді ніщо і ніхто не зможе нас подолати, і з кожним днем ми стаємо лише сильнішими. Як би наш ворог не бажав нас зламати, залякати, ми стаємо лише сильнішими, кріпнемо духом, кріпнемо вірою, наша віра має міцніти. Віра – це є довіра Богові. Коли ми довіряємо в руки Божі все наше життя, все, що відбувається. І просимо лише про одне, щоб Господь явив свою милість на нас, щоб вчинив перемогу нашу не меншою кров'ю, не меншими жертвами, не меншими втратами, щоб Господь порятував життя наших людей, наших воїнів, захисників, бо життя людей – це і найцінніше, найбільше скарб, найвища цінність.
І ми молимося за всіх людей, які в прифронтових і прикордонних містах і селах наших перебувають на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Херсон, Одеса, Миколаїв, Кривий Ріг, Полтава, Дніпро, Київ, Київщина, Чернігів, Суми. Вся Україна наша, благаємо, щоб Господь заступився, закрив з небес, захистив усі міста наші і села, наші домівки і храми святі, щоб благословив наші сили ППО на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб благословив, щоб надійшли до нашої держави в необхідній достатній кількості найефективніші системи ППО від усіх видів і типів ракет і дронів ворожих, щоб наша Україна була захищена на 100% з неба. Знаємо, що Господня сила є найвищою, тому хай Господня рука захищає, оберігає наші всі території. Благаємо Господа, щоб захистив нашу інфраструктуру енергетичну, критичну, соціальну, наші електростанції, гідроелектростанції, теплові електростанції, газотранспортну систему, всі об'єкти військові також. І щоб Господь відвернув ядерну загрозу, щоб захистив наші атомні станції, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб замилувався над нами, щоб припинив нарешті смерть і руйнування на нашій рідній землі. Ми молимося за всіх наших людей, які в окупації ворожій, які також в великій небезпеці там. Бо це є наші люди, які вболівають за Україну, які моляться разом з нами, які чекають визволення території, перемоги України. Вони у небезпеці, утримуються в в'язницях і катівнях ворожих, під загрозою ув'язнення. Благаємо, щоб Господь їх порятував, порятував їхнє життя, визволив із ув'язнень, з в'язниць. І щоб благословив Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Молимося за всіх полонених наших воїнів, цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, щоб Господь визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше. А поки вони там у неволі, ми благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив, не дав їм знущатися, катувати і вбивати наших людей.
Ми молимося за них, ми віримо, що всі вони повернуться, пам'ятаємо за кожного і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Молимось за всіх хворих, поранених і скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів найперше, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Ми благаємо, просимо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони отримали всі медичну допомогу, вчасно, необхідну, щоб були евакуйовані до шпиталів з нуля. Ми молимося за всіх людей наших, які займаються евакуацією, медиків, парамедиків, за водіїв всіх, щоб Господь їх оберігав, охороняв від вибачте, рідненькі, дуже втомилась. Щоб охороняв їх від поранень, від раптової смерті, від полону, благословляв на успішні рейди евакуації, щоб Господь порятував життя їх руками нашим воїнам-захисникам, щоб подав нашим пораненим швидке одужання, відновлення. За всіх людей молимось, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів ворожих. За всіх, хто постраждав психічно також, душевно, хто втратив своїх близьких. Ми благаємо, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душі тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань, дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося за наших діточок. Бо дітки наше майбутнє, щоб Господь їх захищав, оберігав і дарував їм міцне здоров'я. Ми молимося всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території. Щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Ми молимося за тих, хто чекають своїх рідних, близьких, коханих людей з війни, з полону, за всіх матерів наших, за всіх, хто шукають зниклих безвісти, щоб Господь благословив їх, їм дочекатися якнайшвидше додому всіх живими, щоб утішив їх тривоги і біль розлуки, щоб всі вони дочекалися живими, здоровими своїх близьких якнайшвидше.
Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій на окупованій території. Щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І прочитаємо 90-й псалом на захист від усіх ворогів видимих і невидимих, на захист від ворожих обстрілів, ракет і дронів, від всіх небезпек і загроз, і на укріплення нашої віри.
Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча й 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Прочитаємо молитви за мир і перемогу України. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді й небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких. І за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу <clears throat> і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися Святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю усіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону. Допомагай їм вистояти під час ворожих атак. О, непереможна воєвода наша, благослови військо наше українське на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Неустанно моли Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа. Матінко Божа, за всіх воїнів наших випроси їм здоров'я міцного та сили душевної, тілесної. Умоли Господа, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами серед наших захисників, щоб Господь порятував усіх людей України нашої.
До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти, Мати Христа, Царя й Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас. Єдина, чиста і благословенна, преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіючись не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий. Тройце свята Боже наш, слава Тобі! І дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, яких так багато нині в небезпеці, в біді, в стражданнях. Ми благаємо, щоб Господь змилувався, щоб порятував життя людей, порятував наших воїнів, щоб поставив поряд з кожним своїх ангелів, щоб ангели Божі охороняли їх, закривали своїми крильми вдень і вночі, від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі наші воїни повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою, якнайшвидше. Ми благаємо Господа, щоб Господь змилувався над нашим українським народом, щоб вчинив все, як Він один знає, за своїм божественним провидінням, своєю божественною мудрістю, щоб благословив наше військо українське на успішні наступи, контрнаступи, на успішну реалізацію всіх військових задумів, планів, всіх військових операцій, щоб Господь допоміг, благословив, щоб наші всі союзники, партнери міжнародні допомогли нам нарешті, як вони можуть це зробити і мають, щоб Господь дав їм мудрості, рішучості, щоб пробудив їхню совість, відкрив їхні очі на все, що відбувається, і щоб вони приймали правильні рішення, невідкладні рішення, щоб вони якомога більше зараз допомогли Україні для подолання цього нашого спільного зла, яке для всіх є загрозою і для всієї Європи, і для всього світу. Ми просимо, щоб благословив Господь, щоб Україна отримала далекобійну зброю необхідну задля перемоги над ворогом, щоб ми могли і була знищені всі ворожі осередки військові, зброї, ракет, дронів, виробництва, логістика, всі склади, боєприпасів, техніки військової ворожої, військові ворожі літаки, гелікоптери, військовий ворожий флот, щоб все було знищено, щоб ворог наш був ослаблений настільки, щоб не зміг продовжувати агресії своєї, щоб була ліквідована ядерна загроза ворожа. І безпечно, щоб це було зроблено для світу. Ми доручаємо цю справу в руки всемогутній Господні. Можливо, Господь має свій власний план, як це вчинити. Бога на все є свій план. І ми просимо, щоб Господь явив свою силу, щоб зло було посоромлене, щоб зло було подолане, покаране, щоб весь світ побачив, що є Бог справедливий на землі. Але спершу, мабуть, світ має прокинутися, тому що здається, що наразі лише українці розуміють, що відбувається, і прокинулися, а всі решта ніби сплять міцно. Мабуть, для цього все і відбувається. Рідненькі, тримаємося, довіряємо Богові, молимося, віримо і поборемо, підтримуємо одне одного, допомагаємо один одному всі важкі часи. Пам'ятаємо заповіді любові. Там, де є любов, там є Бог. І тримаємося. Бажаю вам мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас.